Всіх вітаю, шановні, так як зараз у нас робочий тиждень в доті, дуже мало стрімів і по FIFA в основному, тому ділюсь з вами тим, що я напрацював з тих коротких моментів, коли я все-таки стрімив, і трошечки контенту, який був поза стрімом додатково в цьому ролику, який більше буде присвячений геймплею. Була перша weekendleague, це щотижнева подія в FIFA, де ми граємо на результат, на дуже гарні якісні паки. Ну і ми нарешті дещо просунулися по дивізіонам, і наше зростання як клубу в EAFC 24 продовжується. Сподіваюся, вам сподобається цей ролик, ви поставите йому лайк, все як треба. І коментар залишите. Погнали дивитися. Астон Вілла забила Баварії? Nice. Будемо враховувати це. Бля, ніфіга собі. Як він там пробив. Заб'єш? Добре. Просто туди біжить, сюди біжить. Як? Блядь, да йди нахуй! Ну це не може так працювати, сука! Едер Мілітао, 135 тисяч гравець, показую вам. Ну подивіться. Ну чому? Чому ти не відбираєш м'яч? Який дивізіон? В назві написано, який дивізіон. Йобаний рот. Мужики, зберіться.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder 'cause they treat me like an outcast.
Як цей відбір можливий? У нього.
I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps.
І неможливий у мене.
I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back.
На.
I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes.
Як він мог відібрати м'яч, коли я перед гравцем, а відбору немає?
It makes me go change into a better frame, into a better name.
Добре.
Society's insane, we all live for fame.
Штовхнув здорово. Добре.
God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed, baby I'm bad, baby I'm bad.
Добре. Добре, Шашич! Ну що, невже це воно? Невже це перший чекпоінт у цьому сраному четвертому дивізіоні, блядь? Перший чекпоінт. Дотисли, блін, і закрили тут Division Rivals на цей тиждень. Після того, як ми закрили Rivals, я одразу пішов грати відбори до Weekend League. Дуже хвилююче, насправді. Подивіться, що з цього вийшло.
Як крісло? Ну, зручне, сидиш собі кайфуєш. Мені, правда, трошки завеликі ці, ну, як вони називаються? Підлокітники. Але, ну, Феранчик, треба м'яч ловити якось. Офсайду не було? Я сподіваюся, не було. Nice. І наверх. Добре. Розкрутитися чуть-чуть. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Блядь, там підстраховка прийшла, звідки не чекали. Єбать, а що це? А? Опа! <laughs> Контрвідбір називається ця гра. О! Nice try. Дякую, Наутілус, за підписку. Блін, не чую звуків, бо в мене вимкнені звуки. Тільки вам ви чуєте звуки, а я не чую. Sorry, не чув звук, бо в мене вимкнений звук чомусь підписки. Ну, чому я знаю чому. Але як його повернути, поки не придумав ще. Ах ти гніда срана! А чого ж ти не влучаєш? Та у нього взагалі офігенна карточка. І в мене ж якраз проблема з лівим вінгером, а у нього є лівий вінгер. У мене немає зліва гравця. У мене там бігає, блядь, Ферран Торрес. Попадав Ніко Вільямс, я його продав за 100... За 125 тисяч я його продав. Бо тримати таку картку в складі, коли зараз ринок дуже нестабільний, і завтра він буде коштувати вдвічі менше. Ну, типа, нахіра воно мені? Класний гол, до речі, молодець, професіонал. Ну я ж, ну ладно, я там не міг, наверное, за ворота дати. О, це хорошо. Я вже накопичив. Але витрачати, я кажу, ну купувати гравців це просто, ну, гра в рулет бігає і нормально. Ну, он Ферран Торрес, бачите? Вийшов, пробив, ідеально. Треба, до речі, замінити його. Ну, дивись сам, звичайно. Якщо тобі прям подобається Грізман, то будь ласка, але я тобі кажу, мені здається, що ця картка не має просто коштувати 100 тисяч. Освоївся. До нього, до речі, звикнути ще треба. Він теж такий, знаєш, не те, що...
Ендрічок. Блін, ну оце форвард. 80, еволюція, 80, просто 80 форвард. Сам пробіг, сам прибрав, сам забив. От що це за форвард? Нащо вам, блядь, витрачати? Коштує скільки? 750 Ендрік коштує зараз? Чи 1000 монет? Візьми Ендріка, зроби правильну еволюцію, щоб зробити його 84-м рейтингом. Кайфуй, блядь, тобі нахер той взагалі ніхто не треба. Не Грізман, це cheap R9 тупо. Ендрік — це дешевий R9, прикольно. Але вона настільки, от у мене просто зараз немає форварда, мені хочеться, щоб в мене був форвард хоча б один, який спроможний в боротьбу. Бо в мене зараз на хибній дев'ятці, там умовно, або на Advanced Forward стоїть Грізман, і в мене стоїть на Target Forward Шашич. І мені не вистачає гравця, який може поборотися за м'яч. Тобто вся моя гра будується на тому, що я десь відкриюсь, десь віддам пас, щось прийду. Бажано, як на мене, мати одного форварда все-таки такого, як Тюрам, наприклад, зараз в збірці. Тюрам мені подобається. Ну і на довгоочікуваному мною, в першу чергу, stream, якраз Weekend League нарешті можна було трошки пограти. Щоб розім'ятися, я пішов зіграти матч в дивізіонах. І так склалося, що це був матч за вихід в третій дивізіон, і це був, напевно, найкращий матч, який я поки зіграв у EAFC 25. Дивіться самі, що вийшло. Дякую, та я... Це стандартна осіння штука. У мене майже завжди нежить все життя. Я віддав пас, я не знаю, що я не віддався. Добре. Прикрили. Yes. Є перший. Підписка пішла? Да-да-да, була, все було. Я кажу, просто в мене звуку немає. Але я потім в чаті дивлюсь. Добре. Ну, мало забрав м'яч спокійно. Погано, дуже погано. Дуже насичений центр у нього, дуже важко. Так, що, ну просто на рівному місці два гола. Ну от у мене в гравців пробивають, а в нього ідеально в кут воріт. Гравець, який гірший за якістю, пробиває. Взагалі на Мартінеллі. Нарікання до, ну, на Сака, який не зміг елементарну передачу замкнути. А, і тут ще така ситуація трапилась. Добре, просто Вільямс хет-трик зробив за 10 хвилин. Немає розвитку, просто стоїть чел.
Класно, я контролюю, а толку ніякого нема. Я контролю гравця. <clears throat> Лакі. Є пенальті. Треба реалізовувати. Охуеть. Бесполезно. Блять.
Блять.
Та блять, ну що таке? До речі, дуже гарно зараз зробив в кінці, треба буде потім повтор подивитися, не забути. Доведеться переводити, а тут ми впораємося з боротьбою. Сподівався, так буде краще, але вийшло не дуже. Але все одно вибороли того м'яча. Єсть. 4-3. Оу, ёпта. І що це? Нічого? Нічого? А, червону дали, добре. Nice! Запхали, блядь. Ну я ідеально тут. Ну пас просто філігранний був. Два паси направлених просто були фантастичними. Може, це воно хибне, може, він нас в оману вводить. Ендрік, хорошо. Ну!
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Лівай нахер. Лівай. Лівай, сука.
Попутного вітра тобі в сраку.
Фантастік. З 4-1, блін. З 4-1. І ми в третьому діві. Це от, ви розумієте, наскільки взагалі, ну. Тобто це була гра за третій дивізіон. За третій дивізіон гра. Ви розумієте, що виграти саме такий матч за третій дивізіон, оце, блін, кайф. Таким був наш насичений ігровий тиждень. Більше контенту ви побачите з паками, з відкриттям нагород, які в нас були за всі ці страждання у наступному ролику. Дякую вам за перегляд. Хай вам щастить, будьте здорові. Звичайно, ставте лайк, пишіть якийсь коментар з приводу цього відео, сподобалось вам чи ні. Ну і підписуйтесь на канал, якщо ще ні. Па-па.